У Львові працює наш колега Вадим Колодійчук. Вадиме, передаємо тобі слово і готові почути, хто поруч із тобою.
Колеги, дякую. Так, я сьогодні перебуваю якраз біля цього будинку, в який рік тому прилетіла російська ракета. Він постраждав, як бачите, але він відновлюється і з бюджету міста також компенсують гроші. Люди вже заходитимуть на ремонти всередині, тому сподіваємося, що ця пам'ятка архітектури відновиться найближчим часом. Але поговоримо про ще один важливий аспект, тому що зі мною Павло Бакунець, член комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пане Павло, ще раз вітаю вас. Я хотів поговорити ще про питання релігії, так? Тому що ми бачимо, що росіяни обстрілюють цивільні об'єкти. В Одесі постраждав навіть собор, який досі належить до УПЦ МП. І я подивився, що приблизно півсотні парафій тут, на Львівщині, яку ви представляєте в Верховній Раді, також ще співпрацюють чи належать до МП. Як ви думаєте, чому це не так багато, тому що є де за декілька сотень, але все одно це досить чимало. Чому цей процес так зупинився, бо він був досить активним у 2022 році, це перший момент. І по-друге, чому у Верховній Раді законодавча ініціатива теж зупинилася?
Звичайно, що, шановний пане ведучий, дорогі українці, вже коли ми вітаємося з Львівщини, то я привітаю з християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Слава Богу навіки! Я хочу сказати, що, напевно, окрім цієї фізичної зброї, яка ракетами нищить церкви, яка ракетами нищить будинки, і, що найгірше, життя і співчуття усім рідним, є, власне, інша зброя, яка нищить розуми, уми наших людей. І цією зброєю є як і медіа, так і культура, так і релігія. Якщо з медіа і культури ми вже точно викинули вплив агресора, то, на жаль, на превеликий жаль, власне, в релігії вплив агресора ще досі залишається на українське суспільство. Чому, напевно, так сталося? Ми розуміємо, що ще тільки на зорі незалежності України вже, звичайно, що Кремль пускав свої коріння і пускав і в релігію. Тому в нас дуже-дуже величезна кількість московського патріархату, так званої Української православної церкви типу не МП.
Ну, принаймні вони кажуть, що вони розірвали всі відносини.
Так, але ми, напевно, розуміємо, що є зв'язок, є канонічний зв'язок при згадуванні публічно під час богослужінь, так і, напевно, ми догадуємося, що є якийсь таємний зв'язок, який силові структури повинні відслідковувати. Коли, на жаль, почалася війна і, власне, була величезна консолідація суспільства, Був великий шанс викорінити цей вплив Москви з релігії. І цей процес почався. І він мав якби два вектори. Один дуже правильний, та? Це коли громада сама усвідомлювала, що нею керують люди, які керуються кимось з Кремля, який хоче вбити нас.
Угу.
І тому вони переходили в іншу українську церкву. І другий – це законодавчий шлях. Якби вся країна настільки розумом, значить, дійшла такої великої єдності, як казав блаженний Любомир Гузар, так, що нам потрібна дуже велика єдність. І ця єдність є дарована Богом, якби всі українські церкви об'єдналися, так, якби люди об'єдналися і вигнали тих, хто їм розказує щось не то, що має бути, тобто керується якимись листівками, темниками з Москви, з Кремля, можливо би ми одразу це припинили, бо це би було дуже добре. Бо я ще раз хочу підкреслити, що релігія – це така величезна, потужна зброя, яка може вбити нас, не потребуючи ракет, які нищать будівлі.
Ну, релігія ще й в складні часи, які принесла російська агресія, російська війна проти України, вона теж, я розумію, що має вплив і для багатьох може бути підтримкою. Але все ж таки, оскільки ви представляєте і Львівщину, і законодавчий орган, Верховну Раду, чому ці два законопроекти в Верховній Раді, вони так загальмували їхній розгляд, і чому ми не бачимо активностей? Тому що фактично ми з вами, здається, вже рік розмовляємо про це.
Ми з вами розмовляємо вже другий рік про це.
Так.
Активності від тих людей, хто цей процес починали, не зменшуються, тому що було і є два законопроекти, навіть три альтернативні. Один, два підписані депутатами, я є співавтором одного з них, і один урядовий.
Угу.
Зараз комітет пройшов і схвалив урядовий законопроект, і Рада його підтримала в першому читанні. І навіть значить, релігійні організації України, власне, також підтримали цей текст. Він проходить до другого читання, затягується в часі. На кожній погоджувальній раді, яка є кожний другий тиждень, я і мої колеги говоримо, що він повинен потрапити в залу під куполом для голосування. Одначе вічно знаходиться ще щось інше, ще щось інше, і він не потрапляє до голосування. Зараз іде процес збору підписів на листочку, самим таким архаїчним дідівським методом доказати, що є багато голосів.
150 підписів, щоб винести його на розгляд, чи як?
Ні, ні, це абсолютно нерегламентна процедура. Просто депутати хочуть показати керівництву парламенту, так, про те, що в залі є достатня кількість голосів, як і в першому читанні, які будуть голосувати. Це абсолютно не має до регламенту відношення процедура, це просто листочки, які покладуться на стіл на наступній погоджувальній нараді голові парламенту про те, що в залі є достатня кількість людей, які хочуть Голосувати, підтримувати цей законопроект.
Угу.
І він не означає, що негайно комусь заборонять молитись. Це дуже важливо для наших телеглядачів пояснити. Ніхто нікому не забороняє молитися. Всі моляться, як молилися. Йде мова про те, що вносяться певні зміни до закону про діяльність релігійних організацій, де створюється певна комісія, яка буде визначати, чи канонічно той чи інший парох, предстоятель тієї чи іншої церкви не має зв'язків з країною, яка чинить агресію, яка є терористом, яка вбиває нас.
Так.
Бо ми мусимо це зробити. Бо я хочу ще раз підкреслити, що хоче взагалі Кремль? Він хоче знищити Україну. Що таке знищити Україну? Це не треба знищити всі будівлі, потрібно знищити нас, українців.
Національну ідентичність.
Нас можна знищити ракетами, убивши всіх фізично, або ще в гірший спосіб, убивши всіх розумово, убивши в уми всім, що стерти нашу ідентичність. І це найгірше.
Угу.
І це робить, власне, ці агенти в релігії, впливають на наші уми. Тому ми повинні знайти таких, зупинити їхню діяльність, або вони переходять в українську церкву, або відходять. Люди молилися і молитися будуть.
Ну, показово, що нещодавно відбувся молитовний сніданок, вперше за підтримки президента України Володимира Зеленського.
Так.
І там це було про єдність, там були представники різних парафій, різних віросповідань. Але показово, що якраз московського патріархату там не було, тому що, ну, фактично ми розуміємо, чому, і вони абсолютно відокремлені і, очевидно, моляться за дещо інше, ніж всі парафії, тому що там була спільна молитва за мир в Україні.
Так, тому ми просимо, Боже, дай єдності всім українцям, релігійним і політичним провідникам, аби ми зупинили цей вплив агресора на уми українців.
Так. Ну і показово ви сказали, що оскільки в Верховній Раді свою роботу роблять парламентарі, то також місцеві громади можуть це вирішувати. Давайте поговоримо про ще один аспект, тому що ми на Львівщині. Львів став хабом з перших днів повномасштабної війни, логістичним, гуманітарним. І багато чого, багато допомоги, насправді, в перший рік повномасштабного вторгнення з боку Росії йшло через Польщу. Але останнім часом відносини, ну, за нового уряду, вони ніби дещо покращилися, але чи є ризик, скажімо, коли українські аграрії знову збиратимуть врожай, знову його експортуватимуть не тільки через море, за що теж дякуємо силам оборони, що відновилися ці обсяги, але і через суходіл, через залізницю, через транспортні коридори з Польщею. Чи є гарантії, що знову не заблокують українські фури і знову не висипатимуть українське зерно?
Ви знаєте, ми з вами знаходимося тут, так, і хочу сказати усім українцям, що зовсім недалеко є кордон з нашим сусідом.
Так.
Зовсім недалеко, але ми стоїмо в мирному місті, в проєвропейському місті, і багато людей звідти приїжджають сюди дивитися.
І тут, як правильно сказати, знаєте, ціле життя проживши біля кордону, маючи виборчий округ, де є практично три і четвертий з боку переходи до Європи, як їх ми називаємо, це ворота України у Європу і ворота з Європи до України, так? Я можу дуже багато сказати різних аспектів, так? Навіть в кожній сім'ї не є все гладко. Між сусідами в квартирах не завжди все гладко, між сусідами в селі не є все гладко. А що тут говорити, коли є міжнародні відносини, так?
Угу.
Але ми їх знаємо не просто десь зі сторони Києва і Варшави, ми їх знаємо зі сторони 2, 20, 200 маленьких громад, які живуть одні біля одних, яких розділяє лише просто кордон умовний. Вони давно між собою поєднані. Багато-багато років іде співпраця. І за цих багато років є безліч прикладів, де українці багато почерпнули, а ми можемо відверто говорячи з тими людьми, які живуть на прикордонні, сказати, що майже кожна сім'я, яка хотіла в різні часи, в різний спосіб, змогла заробити на кордоні. А ті, хто хотів брати досвід за кордону, взяли його, як і підприємці, так і громади, відновлення багатьох громад, відновлення лікарень, відновлення культури.
Так.
Багато людей їдуть туди, запозичують, обмін дітьми. Це величезна співпраця, так, яка не завжди є ідеальною. Іноді ми чіпаємося історичних моментів, все решту. Но співпраця йде. Звичайно, перші дні повномасштабного вторгнення, коли поляки робили чай і каву і приносили на кордон, коли відкривали свої двері і до хати, відкривали своє серце, це шалений стрибок в відносинах. На жаль, через ці дії, які були проплачені теж Кремлем у Польщі, висипання українського зерна і зупинення українського підприємця, який везе, щоб привезти гроші в Україну, прогодувати сім'ю, заплатити податки на армію, так? Це було зроблено Кремлем. Ми цей етап також проходимо. Співпраця буде відновлена на ще кращому рівні. І ви будете бачити, як з цього скористають і українські, і польські громади для того, аби відновлювати інфраструктуру, відновлювати культуру, збагачувати культуру.
Так. Ну, тому що в цій співпраці, як ви і сказали, дійсно виграють обидві сторони. І до слова, мер Садовий говорив про те, що у відбудові, насправді, ось таких будинків, які позаду нас, також бере участь і Варшава, тому що вони підтримують один одного. Дякую вам за те, що стали гостем моєї імпровізованої студії тут сьогодні. Це був Павло Бакунець, член комітету Верховної Ради з питань бюджету. Колеги, слово вам.
Тему про співпрацю будемо говорити далі, але вже на рівні громад, місцевої влади і тих українців, які змушені були тікати від великої війни. Про внутрішньо переміщених осіб далі.